Меморіальний дуб. Він вперше зафіксований в джерелах на малюнку Ріхтера, це середина 1820-х років. Він потрапив в такий цікавий малюнок разом з четвертим павільйоном. Вже на той момент він був обведений градками, біля нього стояли кілька лав, і було зрозуміло, що він є дуже важливий для власників парка, тобто чимось відзначений. Так він існував до революції, потім він був забутий. Далі тут спокійно собі ріс у цих хащах, і його, власне, знайшов вже в 2000-х роках і знайшов його значення. Тут така камінцями він обкладений. Це досягнення Володимира Павлюченка і його абсолютно обґрунтована дума про себе, от про свої здобутки в парку. Слід сказати, що геть нещодавно мені нащадки Браницьких розповіли, що цей дуб був посаджений Францишком Ксаверієм Браницьким. І в цьому, власне кажучи, його значення, меморіальність. Тобто тому він такий був значущий, тому він був таким чином облаштований. І це дерево дійсно є пам'ятним. От, я думаю, що зараз, коли біля нього можна посидіти, це таке цікаве, важливе повернення до історичного парку.